Приміщення, за яке довгий час боролися настоятелі Мукачівської єпархії, все ж повернули законним власникам. Останнім прихисток тут мав фізичний диспансер, та наприкінці дві тисячі дев'ятого, через шістдесят років, приміщення все ж віддали у розпорядок церкви. Щоправда, стан будівлі був не найкращим. Оперативно там зробили ремонт і дали життя ще одній добрій справі.
Загалом будинок, щоб я десь так приблизно чотириста квадратних метрів, приблизно. Із них одна частина – це є парафіяльна, саме це є каплиця, решта це все вже займається саме ці приміщення. Зазвичай служба у нас відбувається кожного дня. Щодня у нас на службі Божій знаходяться вихованці Центру «Дорога життя», і самі хлопці вони беруть навіть участь у служінні, тобто вони біля престола прислуговують, виносять свічки так само, тобто беруть в тому участь.
Два десятки людей з обмеженими можливостями щоранку приходять до новоствореного центру. Вік вихованців від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Тут їм забезпечують денну зайнятість і підготовку до самостійного життя. Роблять усе для того, аби розвинути фізичні можливості кожного з них. Вироби з парафіном, м'які іграшки, вишивки та ще ряд творчих процесів. Та найважливіше – це духовна допомога.
Ці діти дійсно з важкими враженнями потребують духовної підтримки, не тільки діти, а й сім'ї. І це також тут відбувається за допомогою <clears throat> отця Василія і владики. Центри денної зайнятості для молоді з вадами розвитку. Вони тут знаходяться на протязі дня, вони знаходяться в своїх сім'ях, і <clears throat> це дуже важливо, що вони в біологічному своїй середовищі знаходяться. На протязі дня з ними займаються тут спеціалісти з дев'ятої до четвертої години.
Щоденні служби приходять і батьки вихованців. Їм, як нікому, потрібна душевна допомога та сили для того, аби нести цей нелегкий життєвий хрест. Приміщення, за яке так довго боролася церква, служитиме в першу чергу людям.
Старається за повернення свого майна. Це не є для того, що от ми хочемо щось мати, але хочемо мати, щоб і служити. Це є дуже важливий момент зрозуміти.
Допоможи комусь, і хтось у потрібний момент простягне руку помочі і тобі. Істина, яка не потребує додаткових розмов.